Сивих воріт. Калина червона, калина, стоїть біля батьківських сивих воріт. Калина червона, калина, вона виряжала синів вдалину і мужа коханого тоже. І не знала в розлуці спокою і сну. Калина червона, калина, не знала в розлуці спокою і сну. Калина червона, калина.
Ось
Давай таку, щоб і я знав за ті.
Та ні, я хотіла нову.
де час. Все.
Де в травах дитинства, де в травах дитинства стежина, стоїть біля батьківських
Оцього дать? Якось такого.
Не одягнено.
сивих воріт.
Капа.
Калина червона, калина, стоїть біля батьківських сивих воріт. Калина червона, калина, вона виряжала синів вдалину і мужа коханого тоже. І не знала в розлуці спокою і сну. Калина червона, калина, не знала в розлуці. Десь там далеко за гонами літ. І не так. Калина червона, калина. Треба там послухати зразу, бо щось. Вона виряжала синів вдалину і мужа коханого тоже. І мужа коханого тоже.
Ну, <laughs> сміється, бив.
Да ні, забула ж як далі.
А ми тим більше забули.
І мужа коханого тоже.
Не знали і забули.
Калина червона калина. Ти це не пиши, воно ще не годиться.